У 36 років мільйонні перегляди на Ютубі. Черкащанка із тренера танців перекваліфікувалася у блогершу. Нині на каналі Вікторії Черниш понад 10 мільйонів переглядів та до півсотні тисяч підписників. Чим підкорила жінка численних ютуб-фанатів? Далі у сюжеті.
Поправити макіяж, налаштувати фотоапарат – це останнє приготування Вікторії перед зйомкою.
Микрофон будешь одевать?
А, да, микрофон же ж придает.
Її новий відеоблог знімає донька Марія. Сьогодні Вікторія розповідає чергову історію про домашнього равлика.
Вы уже с ней все очень хорошо знакомы. И наша улитка Гриша недавно снесла яйца. Ну, поскольку улитки у нас гермафродиты.
А це вже Вікторія з донькою намагається виконати новий челендж – у 4 роки накришити салат.
Разрезаем огурец напополам и начинаем нарезать на одинаковой толщины дольки. С этим проблемы.
Саме гумор та простота, впевнена Вікторія, секрет успіху її відеоблогів. Найпопулярніший на каналі лайфхак «Як не боляче зробити самій собі укол». Відео переглянуло понад 2 мільйони підписників.
Действительно не больно, страшно немножко. Но я думаю, я это сделала.
Відеороликами, каже тренер з танців, Вікторія захоплювалася завжди. Нині вона має із десяток каналів, понад 30 мільйонів переглядів та 100 тисяч підписників із усього світу.
Вона молода, красива, активна, іде в ногу, так сказати, со временем. Люба людина може знайти, як стара, молода, діти, ну, на будь-який вкус вона працює.
Не надо строить из себя кого-то другого, просто быть тем, кем вы есть на самом деле. Люди это очень чувствуют, зрители. Они всегда чувствуют какую-то фальшь, или если у вас было плохое настроение.
Фахівці ж додають, на блогах ще можна і підзаробити. Втім, багатьом просто не вистачає терпіння.
Требуется набрать достаточно немалое количество как просмотров, так и постоянных подписчиков. На минимальный первый вывод можно прийти, ну, где-то месяца через 2-3 упорной работы.
Вікторія зізнається, у середньому заробляє доларів із 50. Та для неї блоги більше хобі, ніж спосіб прибутку. Головне – насолода від можливості бути корисною.
Когда снят ролик, выложен на канал, и мы сразу начинаем читать комментарии, и там «спасибо, класс, супер». Это поднимает настроение и дает уверенность в себе, развивает самореализация такая, которая, наверное, очень сложно добиться вот в обычной жизни.
Ірина Малюкова, Яна Федоровська, ВІККА Новини.